Ви вже трошечки відійшли від е, цих навантажень, від емоцій, які, я певно, вас переповнювали, тому що сто нагород, вітання і ще нагородження тут, зустріч у Львові, вже заспокоїлися?
Е, дякую. Ну, майже відійшов. Не можу сказати, що ще повністю.
Скажіть, підготовка цьогоріч, мабуть, була не така, як завжди, так, і є на то певні фактори. Як вона тривала, де була змога підготуватися, і е, вам вдалося показати дуже високий результат на цих змаганнях, завдяки чому?
Е, ну, завдяки, якщо говорити особисто про мене, то, напевно, завдяки моїй наполегливості. Е, я мав змогу тренуватися в себе вдома, так як тренажер е, по веслуванню, тобто концепт я мав вдома. І, ну, це, напевно, зіграло таку головну роль. Е, я відпрацював як швидкісні свої дані, так і на витривалість. Тобто я тренувався постійно, регулярно.
Власне, будь-які події спортивні чи культурні, де є український прапор і де його підіймають, це важлива, важливі моменти, тому що світ бачить Україну, і це ще одне нагадування про те, що в нас зараз триває війна, що ми відчайдушно боремося, і український прапор на іграх воїнів підіймали фактично майже сотню разів, і сотня нагород. Навіть моїм колегам Тайра, яка теж брала участь у цих змаганнях, розповідала на зйомці, що то, напевно, від такої великої кількості медалей у вас бус зламався дорогою, коли ви їхали. От як, наскільки важливо дійсно нагадувати про Україну, коли люди бачать цей прапор?
Зараз це надзвичайно важливо. Зараз наш прапор має підніматися на всіх майданчиках, неважливо, чи це спортивні якісь заходи, чи якісь зустрічі, чи цивільні заходи. Нас, нас світ має бачити і чути. Бо якщо, ну, якщо світ нас не буде бачити, то про нас забудуть. Ми маємо постійно нагадувати, що в нашій країні зараз війна. І насправді ми зараз, е, ну, це моя така суб'єктивна думка, але я думаю, зі мною багато хто погодиться. Насправді це можна рахувати як третя світова, просто вона зараз проходить на нашій території.
Е, ну, власне, ви, як ми вже сказали, отримали сім медалей, так, і ви встановили навіть особистий рекорд. Чи задоволені ви перебігом, власне, цих змагань?
Так.
Я розумію, що для спортсмена, ну, немає меж зупинки і намагання перевершити самого себе.
Угу.
Як, який це був результат, власне, для вас, і який ви бачите наступний свій рекорд?
Е, ну, медалей багато не буває, але е, я встановив два своїх нових рекорди. Це по веслуванню, це основний вид спорту мій був. Е, веслування на чотири хвилини та веслування на одну хвилину. Е, свій результат е, на чотирьох хвилинах я збільшив е, на вісім метрів, тобто рекорд був мій попередній е, вісімсот сім метрів. Зараз я показав результат вісімсот п'ятнадцять метрів. І на одній хвилині покращив результат на два метри. Був результат двісті тридцять метрів, тепер я показав результат двісті тридцять два метри. Ну і так само для мене був абсолютно новий вид спорту – це е, біг на візках. Е, там я взяв срібло на сто метрах.
Як сприймають українських спортсменів зараз у світі? І, власне, на цих іграх там, у Сполучених Штатах, що ви відчули?
Е, однозначно ми відчули дуже велику підтримку і, і підтримку не тільки словесну, а і дієву, бо ми всі знаємо, як нас підтримує Велика Британія, як нас підтримують Штати, бо вони надають техніку і надають боєприпаси нашим Збройним силам.
Власне, що мені стало цікаво, коли ми готувалися до ефіру, я зайшов на веб-сайт цих змагань, відкрив команди і у вкладці команди різні роди військ США, тобто і Канада – це флот, сухопутні війська, сили спецоперацій, і далі так по родам, і Україна. Тобто для російського пропагандиста, якщо посміятися, це чітке підтвердження того, що Україна – це підрозділ НАТО, і це ми воюємо не з українцями, а з НАТО. Ну, бо програвати українцям вони просто навіть визнати того не можуть, що вони програють українській армії. Але як ви думаєте, чому організатори пішли, власне, на такий крок? Тобто додали туди команди з інших країн, так? Тобто до своїх команд.
Е, ну, насправді це було і до цього. Ми е, взагалі мали прийняти участь у двадцять першому році, там ще мало прийняти участь, е, мало бути дві нових країни – це Україна і Грузія. Тобто е, країни, чий ворог, е, ну, тобто е, Російська Федерація. От, але склались так обставини, що в цьому році прийняли тільки ми, е, як нові учасники. Ну і це важливо було е, американській стороні нас запросити для того, щоб світ ще раз е, побачив нас і почув.
Ви пройшли непростий шлях. Ви мали поранення, потім реабілітація, знайшли себе зараз у спорті. Зараз, як ви вже сказали, у цій третій світовій війні, яка триває на території нашої держави, ваш шлях проходить чимало людей, і військових, і цивільних, вони теж отримують важкі поранення. Що ви можете їм сказати, що порадити, аби дійсно не зламатись після цього, продовжувати жити далі?
Я би порадив, напевно, в першу чергу це е, зрозуміти, що життя, яке було до того, воно таким не буде. І треба намагатися зробити все, щоб, е, наоборот, його покращити після травмування, після поранення, е, після різного роду ампутацій, подібних поранень, як в мене, е, прийняти для себе, по-перше, по-друге, знайти для себе улюблену справу. Це не важливо, чи це буде спорт, чи це буде робота, чи це буде хобі, чи це буде, я не знаю, малювання, неважливо. Просто людина має себе чимось зайняти, свій вільний час. І тоді погані думки не будуть просто е, лізти в голову. От, і так само збиратися е, з людьми, в яких є подібні поранення, і спілкуватися. Це насправді дуже допомагає.
Дякуємо вам дуже, дякуємо за те, що знайшли, знайшли час із нами поспілкуватися. Дякуємо, що вкотре нагадуєте, що українці сильні, ми мужні і ми гідні того, аби наш прапор бачив увесь світ на різних змаганнях, на різних фронтах. І слава Україні!
Бажаємо вам ще, ще перемог, ще багато-багато перемог, не на один бус.
І ще та-та-та.
Героям слава!
Медалей багато не буває, і сподіваємося, що ви от досягнете тієї межі чи не межі, яку ви собі задумали, тих успіхів. Дякуємо вам.